Привіт, друзі! Я Чистюлькін. Я дуже радий вас вітати. Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, що таке гігієна? Ох, і слово то яке! Так ось я вам скажу, гігієна – це така наука про збереження і зміцнення здоров'я людини, догляд за своїм тілом. І розпочинається він з умивання обличчя, рук, тіла та ранкової гімнастики. Дорогі мої малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе. Одна з головних вимог гігієни – чистота. Народна мудрість говорить, чистота – запорука здоров'я. Щоб бути здоровим, треба бути щодня чистим і охайним. А щоб утримувати своє тіло у чистоті, є у мене помічники малята. Відгадайте, хто вони? Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Я купатись не люблю, бо від того тільки худну. Що це, як ви гадаєте? Так, мило. Густий і зубастий учепився в чуб вихрастий. Ну, хто це? Молодці, гребінець. Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка вичищає зубки. Так, зубна щітка. Спробуйте, діти, відгадати наступний помічник. Хто він? Слухайте уважно. Висить, теліпається, всі за нього хапаються. Молодці, рушник. Яким ти є, таким покаже, і без слів про все розкаже. Що це?
Дзеркало. А гумова гумка все гуля по спинці, а поки вона гуляла, спинка рожевою стала. Вірно, це мочалка. Друзі, ви молодці, розгадали всі мої загадки. А давайте з вами повторимо моїх друзів чистоти предмети гігієни. Мило, гребінець, зубна щітка, рушник, дзеркало, мочалка. А для чого нам потрібні предмети гігієни, як ви гадаєте? Наше тіло вкрито шкірою. Шкіра захищає організм, не пропускає мікробів. Мікроби напрочуд маленькі, але дуже-дуже впливові, бо їх неймовірно багато. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому не варто гризти нігті та облизувати пальці, адже бактерії з брудом потраплять в кишківник та визовуть інфекційні захворювання. Захворюванням легше запобігти, ніж лікувати їх. І тут на допомогу приходять предмети гігієни. Дуже важливо дбати про чистоту рук. Їх старанно мити з милом після дверних ручок, іграшок, громадських місць, після роботи з комп'ютером та телефоном, після спілкування з тваринами. Запам'ятай правила гігієни, що сприяють збереженню та зміцненню здоров'я. Мий руки перед їжею та після неї, після туалету та прогулянки. Щоденно приймай душ, щодня вмивайся, чисти зуби зранку та перед сном. Не забувай мити голову, слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою і охайною. Слідкуй за своїми нігтями. Стеж за чистотою одягу, за чистотою взуття.
Завжди допомагай дорослим підтримувати чистоту. Ну що ж, друзі, вважаю, що зустріч наша була пізнавальною. Ви всі запам'ятали правила гігієни, будете слідкувати за своєю чистотою. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!